Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Боже, скільки ракет! Саме так Надя Дорофєєва підписала свої сторіз із укриття у Львові. У ніч з п'ятниці на суботу, 5 жовтня, під час масованої атаки на захід України, співачка перебувала в місті разом зі своєю командою, де мала заплановані виступи. Прокинулась в автобусі під звуки вибухів. Жесть, написала артистка. Чи відбулися концерти за розкладом, невідомо. Надя відмовилася давати коментарі для ЗМІ, пояснивши, що дуже виснажена після пережитого. Російські ракети влучили в кілька енергетичних об'єктів області, були загиблі та постраждалі. Серед тих, хто теж ділився пережитим у соцмережах, телеведуча Леся Нікітюк, яка закликала українців не ігнорувати повітряні тривоги. Тим часом у мережі розлетілося відео з піаністом Євгеном Хмарою, який вирішив підняти настрій українцям у складні часи. 3 жовтня музикант влаштував справжній концерт просто у вагоні «Інтерсіті» на маршруті Київ-Львів. Білий рояль розмістили у вузькому проході між пасажирськими кріслами. Інструмент дивом туди поміщався. Євген грав динамічну класичну музику під час руху потяга, а пасажири слухали, знімали на телефони і аплодували стоячи, навіть попри тривогу в гучномовцях. Музика лікує серця навіть у дорозі, написав артист. Його виступ набрав понад 100 тисяч переглядів. До речі, це не перший раз, коли музичні інструменти подорожують Україною заради підтримки духу. На початку повномасштабної війни в мережі з'являлися відео, як рояль транспортували на канатах до укриття, аби люди могли слухати живу музику навіть під обстрілами. Ще один ажіотаж у соцмережах зробив переможець «Голос діти» і «Голос країни» Роман Сасанчин. Телеведучий рубрики «Післякуємось» влаштував відверту Q&A-сесію зі своїми шанувальниками. І там було про все. Фоловери запитали, з ким залишається донька Еліза, коли він на роботі. Поки війна та обстріли, мені спокійніше, щоб вона була в безпеці, але на майбутнє маю бажання забрати до себе, відповів Роман. Також зізнався, що чекав на народження доньки аж до останнього моменту і не хотів цього розлучення з мамою. Звісно, приємного мало, але приймаю вибір, яким він би не був. А на питання про стосунки з дружиною Іванкою відповів із гумором. На дитину у нас абсолютно рівні права, тому проти чи не проти – це питання, яке точно буде вирішуватися. Я в неї забирати дитину не хочу, але маю бажання, щоб дитина здобувала українську освіту, бачилася з обома батьками і була щаслива. Але якщо Іванка і надалі залишиться за кордоном, доведеться якось про це домовитися.
Меган Маркл влаштувала справжній фурор у Парижі, де триває тиждень моди. Герцогиня Сассекська вперше за кілька років відвідала Європу і вперше за понад 10 років з'явилася на модному шоу показі Баленсіага. Причина її появи – особиста дружба з креативним директором бренду Демною Гвасалією. 44-річну Меган сфотографували на заході, коли вона вітала директорку глобальної редакції Vogue Анну Вінтур, яка нещодавно пішла з посади головного редактора американського видання, та кінорежисера База Лурмана. Демна – один з найталановитіших дизайнерів нашого часу. Його бачення моди – це мистецтво, говорила Меган в інтерв'ю раніше. Її білосніжний образ вже назвали втіленням каліфорнійського шику – мінімалізм, елегантність і трохи Голлівуду. У відео, яке Меган поширила в інстаграмі, видно, як вона їде на захід в авто вулицями Парижа. Модні тенденції весни-літа 2026 презентуватимуть у Парижі до вівторка, 7 жовтня. Втім, один показ вже можна назвати найепатажнішим. Дебютне шоу бельгійського дизайнера Глена Мартенса для дому Мейсон Марджела стало справжнім перформансом. Моделі крокували подіумом з металевими розширювачами у роті, які символізували відомі чотири стіпки логотипу бренду, що колись уособлював анонімність моди. Моделі виходили на подіум під супровід живого дитячого оркестру. У показі, до речі, взяли участь українські моделі Алла Костромічова та Вікторія Пармакова. Свою підготовку, образ і сам незвичний вихід Алла показала у своїх соцмережах. І наостанок про жінку, яку любить увесь світ. Вчора, 5 жовтня, Кейт Вінслет, лауреатка Оскара, Золотого глобуса і Бафта, святкувала 50 років. Світова слава прийшла до неї після «Титаніка», але за кар'єру акторка зіграла понад півсотні ролей. Серед них «Вічне сяйво чистого розуму», «Читець», «Дорога змін» і серіал «Мейр з Істтауна». Вона зневажає пластичні операції, уколи краси і соцмережі, тож підглянути через її сторінку, як Кейт відсвяткувала ювілей, не вийде. Утім, її філософія відома. З кожним роком мені стає все комфортніше в своєму тілі. Я більш відкрита як особистість, сказала Кейт у нещодавньому інтерв'ю. Наразі акторка працює над своїм режисерським дебютом – фільмом «Goodbye June», прем'єра якого запланована на Різдво цього року. А ще Кейт Вінслет активно підтримує Україну. Вона неодноразово закликала світ допомагати нашій країні та засуджувала російську агресію.
Гурт «Без обмежень» розпочав свій благодійний тур США і Канадою. За два перші концерти музиканти вже зібрали близько 30 тисяч доларів на потреби Збройних сил України. А попереду ще 14 виступів. Наразі тільки аншлаги, і попереду теж. Ексклюзивно поділилася з ЖВЛ менеджерка гурту і водночас наречена фронтмена Юліана. І це не все. Обкладинки їхніх альбомів з'явилися на головних екранах Нью-Йорка на Таймс-сквер, аби нагадати світу про Україну. Ми граємо, поки бійці тримають небо, каже фронтмен гурту Сергій Танчинець.
Щонеділі о 21-й.
Клуб 1% ми починаємо! Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб 1%. Новий сезон. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.